Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перед Великоднем на деяких кладовищах знімають прапори, пишуть в телеграм-каналах, а люди публікують відповідні відео. Для чого це робиться? Це ж наші герої знімають, аби приховати кількість втрат чи що, в людей нерозуміння, адже на провідну неділю Великдень люди підуть відвідати своїх близьких на кладовище, а там пишуть, що наказ пішов вище, аби не псувати рейтинг найвеличнішому. А ось що про це думають люди.
Сейчас массово на всех кладбищах в Украине начали убирать флаги с могил погибших солдат. Причем, как написали мои подписчики, делается это все в темное время суток, чтобы не было кипиша среди народа. Моя мысль по этому поводу. Я думаю, что это море прапоров в Украине никак не соответствовало озвученной Зеленским цифре потери в 31 тысячу человек. Как оказалось, только на киевских кладбищах похоронены более 20 тысяч солдат. Но в Киеве нашли выход из этой неприятной ситуации. В одно мгновение со многих кладбищ были убраны флаги Украины. Ведь без флагов, кто там лежит, можно понять, только вчитываясь в надписи на памятниках. А от этого можно было быстро утомиться. Еще одна проблема с расширением кладбищ, которые растут не по дням, а по часам, не только бьет по имиджу Зеленского, но и вызывает скандалы с местными жителями. Но изворотливый украинский разум и тут нашел выход. Урны с прахом очень экономят пространство. На месте одной могилы можно разместить до 8 урн. И это только в горизонтальной плоскости. А если добавить вертикальную составляющую, это же бешеные цифры экономии получается. И еще с братскими могилами одна очень перспективная идея для Зеленского. Опять же, издалека могилка одна, памятник тоже один. А сколько там лежит, можно будет узнать, только ознакомившись со списком личного состава. Зато визуальный эффект на 100%. Потерь, как говорится, нет.
Знімають, аби приховати правду втрата, адже на провідну неділю Великдень люди підуть відвідати своїх близьких на кладовище. А там пишуть, що наказ пішов з офісу президента, аби не псувати рейтинг найвеличнішому. А ось що про це думають люди.
Влада перестала чути свій народ, і замість того, щоб повернутися обличчям до свого народу і прислухатись до його потреб, вимог, до його зойку, вони почали застосовувати репресивні методи не заохочування, а примусу. Тому у нашій країні зараз відбувається підміна понятій вільності і подневільності. Нам кажуть, що ми захищаємо свободу, але свобода, будь рабом – це не свобода. От. Другий момент, якщо б влада виконувала свої обіцянки, які вона давала при початку війни, То не відбувся би цей розкол між владою і суспільством, тому що суспільство відчувало те, що влада його не обманює, а свої обіцянки дотримується. І це було б тим же стимулом для того, щоб знов-таки захищати ті відносини, які правильні відносини, які мали б скластися між суспільством і владою в час війни. Але це, на жаль, не відбулося. І замість того, щоб виправляти свої помилки, влада включила репресивний механізм, копіюючи його з російського. І ми поступово, поступово з демократії сповзаємо в сторону автократії. І тут треба все-таки можновладцям трошки замислитись.
28 квітня, 24 рік. Північне кладовище. Жодного прапора України на могилі загибших. Місяць назад тут прапори майоріли. А вже все. Сказали не виставляти прапори. Верховною Радою затверджено. Не виставляти прапори на могилах загибших воїнів, щоб люди не бачили реальність происходящого, скільки загиблих було тільки, прапорів тільки було на цьому кладовищі. Зараз все. Де-не-де там є прапорець. Або герби в колір прапора. А так немає. Поприбирали, ну, Зеленський сказав, що загиблих всього 31 тисяча. Ну, може, 31 тисяча тільки в Київській області. Та Київ. От такі діли.
Військомий Шломо Нагель підкреслює, виходить, що дійсно Єрмак не головний зрадник. В цьому Шарп виявився правий. Головних зрадників звуть Вовка і Ленка. І ще виходить, що цей Вовка набагато розумніший, ніж він намагається виглядати, коли корчить перед камерою придурка, який не може сформулювати свою думку. Це йому потрібно для того, щоб його свідомий саботаж виглядав як звичайна дурість розумово відсталого. Але ні він, ні ті, хто йому допомагав заволодіти президентською посадою, не очікували, що цей ляцький цирк проіснує так довго. Все повинно було завершитись в березні 22-го, але ми всі ці плани поламали. Зараз він змінив тактику і намагається втриматись при владі якомога довше за рахунок західних грошей. Але й тут помилка вийшла. Справа в тому, що в західних політиків немає не підзвітних грошей, як у Хуйла. Західні політики повинні звітувати за кожен витрачений долар, тому і захищають себе від тих, Таких шахраїв, як наш Вовка. Найбільшим джерелом наповнення бюджету України зараз є західна допомога. Як нещодавно стало відомо ВР, ця допомога розрахована так, щоб створити дефіцит бюджету десь у 2,5 мільярди. Це невеликі гроші у масштабах держави, але їх нема де взяти. Єдине місце, де це можна зробити, це фонд, яким розпоряджається пані Пріцкер. Але вона їх надасть лише в обмін на потрібні реформи, ті самі реформи, які проводив Порошенко, і за які його зненавиділи всі, кому він прищемив хвоста. Отже, вибір дуже простий: або ти впроваджуєш потрібні реформи, і тебе починають ненавидіти всі корумповані чиновники, або не впроваджуєш, і тобі нічим буде платити пенсії і зарплати. Є, щоправда, ще один вихід – скоротити витрати на державний апарат, але він і теж почне тебе ненавидіти. А наївні українчики сподівалися, що американці за них знесуть вовку, не вийде, доведеться самим думати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.